Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Обіцяв вам розповісти про великий красивий закон Дональда Трампа. І зараз настав час, тому що Конгрес, контрольований республіканською партією, ухвалив цей закон, і Трамп його урочисто підписав. І це його велика політична перемога, тому що проти нього виступали не просто демократи, на яких він не звертає, по-моєму, жодної уваги, а виступав Ілон Маск, найбагатша людина планети, найвпливовіший ще нещодавно олігарх США і, мабуть, найбільший опонент Дональда Трампа. І цей великий красивий закон змінить податки, він змінить витрати уряду, він вплине на життя багатьох американців і американського бізнесу, а значить і от створить хвилю, яка буде впливати на інші країни також. Давайте розберемося, що ж містить цей план республіканців щодо податків і витрат США, скільки він коштуватиме в грошах і для кого. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, чи підтримуєте ви такий підхід Дональда Трампа, чи навпаки, з чим ви згодні, з чим не згодні. А я спробую пояснити вам оцей набір змін до бюджетного і податкового законодавства, який буде впливати на те, як уряд США буде збирати податки і витрачати гроші. Він включає зміни в оподаткуванні для людей, для компаній, також по державних програмах там зміни таких як охорона здоров'я, освіта, допомога малозабезпеченим. За оцінками бюджетного управління Конгресу, цей план додасть 3,3 трильйона доларів до державного боргу США, який так надзвичайно високий. Правда, це не за рік, а в горизонті 10 років, але все одно це відчутно. Він також зменшить доходи уряду на 4,5 трильйони доларів через зниження податків і заощадить 1,2 трильйона доларів завдяки скороченню витрат бюджету. Але через зміни в медичних програмах, таких як Medicaid, наприклад, майже 11 мільйонів людей можуть залишитись без медичного страхування. Цей план робить податки нижчими для багатих американців, але це дорого коштуватиме бюджету. Розповім вам про основні пункти цього великого красивого закону, практично по складових. Продовження зниження ставок податку на доходи за законом Трампа, який він провів у 2017 році, і мали би ці пільги закінчитись у 2025 році, але він їх продовжує. Коштує це понад 2 трильйони доларів.
Тут же ще збільшення так званого стандартного вирахування, це та сума доходу, яка не оподатковується. Коштує це 1,4 трильйона доларів. Зменшення податків для заможних на таку ж суму, майже 1,5 трильйони доларів. Розширення податкової знижки на дітей до 2200 доларів з прив'язкою до інфляції. Це коштує 800 мільярдів. Підвищення порогу спадкового податку до 15 мільйонів доларів. Це зменшує податки для багатих спадкоємців і буде коштувати бюджету 212 мільярдів доларів. Звільнення від податків на понаднормову працю до 2029 року коштуватиме це 90 мільярдів доларів. І звільнення тут ще від податків на частину доходу від чайових теж до 2029 року, це на 32 мільярди доларів коштуватиме бюджету, але допоможе відповідно працівникам ресторанів, сфери обслуговування. Ну і тут ще додається додаткова знижка податкова до 6 тисяч доларів для людей віком від 65 років, теж до 2029 року, да, до кінця каденції Трампа. Тобто літні люди, які працюють, будуть менше оподатковуватись. Понаднормова праця буде менше оподатковуватись. Чайові будуть значною мірою звільнені від оподаткування. Ще запроваджується податкова знижка на відсотки за автокредити теж до 2029 року, теж істотна сума 31 мільярд загального цього звільнення. Нові ощадні рахунки з податковими пільгами запроваджуються для новонароджених. Це буде стимулювати інвестування і, ну, теж заохочувати певною мірою, я думаю, що і народжуваність опосередкована. 15 мільярдів доларів буде це коштувати платникам податків. Звільнення від податків до 1700 доларів для внесків на стипендії для приватних шкіл на 26 мільярдів доларів. Це те, що стосується індивідуальних податкових таких стимулів, пільг, преференцій, да, тобто для окремих громадян. Але там ще і пакет пільг для бізнесу, тобто, причому для малого і середнього бізнесу в першу чергу, та, збільшення пільг, наприклад, для власників невеликих бізнесів, те, що ми називаємо там одноосібні підприємці, так а-ля ФОПи, да, чи товки, де, ну, власник може бути без найманих працівників, наприклад, там на 737 мільярдів доларів є зниження загальних податків, повне списання витрат на обладнання для бізнесу або повне списання витрат на дослідження та розробки, і там суми 360 мільярдів, 141 мільярд доларів, да, тобто на півтрильйони доларів фактично інвестиційні стимули для тих, хто вкладається в нове обладнання або в науково-дослідницькі якісь розробки і такі роботи. Це надзвичайно важливо для розвитку модернізації і наукоємних виробництв також.
Розширення пільг на відсотки за бізнес-кредитами на 61 мільярд доларів. Там ще є низка інших змін в податках, наприклад, підвищення податків там також є. Піднімають податки на великі університетські фонди з 1,4% до 21%. Кардинальне підняття 761 мільйон доларів. Це має привнести додатково бюджету. Новий 1% податок вводиться на грошові перекази іммігрантів до їхніх країн. Це 10 мільярдів доларів має принести американському бюджету. Скасування податків на глушники для зброї – дуже цікава стаття. Знаєте, скільки це коштуватиме бюджету? 1,7 мільярда доларів. Ну, видно, це теж складова така республіканського такого порядку денного, так би мовити. Та? Надання права уряду позбавляти податкових пільг організацій, які вважаються такими, що підтримують тероризм. Ну, очевидно, що тут Дональд Трамп цілить в Гарвард і в інші ліберальні такі інституції, які він хоче атакувати таким чином. І пакет змін в охороні здоров'я відбувається. Да? Тобто там є така програма Medicaid, яка допомагає з охороною здоров'я якраз для малозабезпечених громадян, яка оплачує їхні медичні послуги. Державна програма, да, за рахунок платників податків от, надається певний спеціальний режим для малозабезпечених людей по медицині. Да? Так от, починаючи з 27-го року, тепер працездатні дорослі без утримавців повинні працювати, волонтерити або навчатися щонайменше 80 годин на місяць, щоб отримувати Medicaid. Тобто не вийде сидіти вдома, нічого не робити і, ну, якби бути там на медичній цій соціалці. Да? Там же вводиться ще посилення перевірки для учасників медичних цих програм, да? Виключення деяких там нелегальних іммігрантів, наприклад, з програм, заборона фінансування терапії для зміни статі для неповнолітніх. Ну, але при цьому дається, наприклад, 50 мільярдів доларів додатково для сільських медичних закладів, щоб компенсувати от втрати від зменшення податків. Великі зміни в енергетиці, в екології, там скасування податкових пільг для електромобілів, для чистої електроенергії, зеленої енергії, скасування грантів на закупівлю електричних вантажівок. Ну, це, я думаю, один з приводів, через який колосальний скандал трапився у Дональда Трампа з Ілоном Маском. Да, я розповідав вам про їх таке екзистенційне тепер вже виявляється протистояння, що вчора були кращими друзями, Ілон Маск головний донором був у Трампа і його промоутер, да, казав, що він любить Трампа настільки, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого, ну і так далі. Стрибав на його мітингах, і тут такі різкі зміни. Так Трамп каже, так зрозуміло, що це зміни через те, що я знімаю ці пільги Ілону, але він знав, що я це буду робити з самого початку, і ну, це ж наша така політика, да? Тобто, а Ілон це не розуміє, атакує мене персонально.
каже Трамп. А Маск каже, так у мене є таке, що сказати про Трампа, що я зараз не буду казати, але, можливо, потім скажу. І всі думають, а що ж він таке може сказати про Трампа, що ще іншим невідомо. Ну, тут ще в цьому переліку змін: скасування грантів на зменшення забруднення повітря і викидів парникових газів. Тут і додаткові стимули, яких не було для нафта, газопроводів, експорту природного газу, розвідки ресурсів. Тобто традиційне викопне паливо стимулюється. І навпаки, обмеження стимулів для ядерної енергетики, скасування фінансування зелених програм, те, що запроваджував Байден, там включно з виробництвом електромобілів, енергоефективністю будинків і передачею електроенергії, вітровою енергією і так далі. Послаблення стандартів паливної ефективності для автомобілів пікапів, надання додаткових частот для аукціонів у сфері зв'язку, тобто це дерегуляція, це складова економічної стратегії Дональда Трампа, про яку я вам також розповідав. Ще цікаві зміни в сфері імміграції і правосуддя. Там загалом на 178 мільярдів доларів цінник для бюджету, так би мовити, фінансування будівництва стіни на кордоні з Мексикою, гроші на вежі спостереження, на дрони, на інше обладнання безпеки кордонів, збільшення персоналу для міграційного контролю і для прикордонної служби, і для судів, збільшення місць для затримання іммігрантів, посилення навіть там є захисту президента силами правоохоронців, не забув Дональд Трамп про власну таку безпеку, да? Додаткове фінансування для розслідування шахрайства з візами і імміграційних злочинів. І що цікаво, ще нові збори до 5 тисяч доларів для іммігрантів за робочі дозволи і за судові слухання чи заяви на притулок. Також вводиться дозвіл судам вимагати заставу від позивачів, які хочуть блокувати урядові політики. Ну, таким чином Дональд Трамп хоче захиститися, очевидно, від громадських активістів, які масово оскаржують його дії. Що ще важливо, що військові витрати збільшуються на 153 мільярди доларів, і це витрати на будівництво кораблів, це кошти додаткові на протиповітряну, протиракетну оборону і навіть фінансування боєприпасів та ядерної зброї. В освіті такі зміни, в планах погашення студентських кредитів зміни, да, вони дозволять зекономити 287 мільярдів доларів бюджету, обмеження позик для деяких студентських програм, це заощаджить 51 мільярд орієнтовно, і обмеження можливості уряду скасовувати студентські борги, це заощадить 18 мільярдів доларів за оцінками експертів. Тобто, по суті, цей план, він знижує податки для багатьох американців, та? Особливо для сімей з дітьми, людей похилого віку, тих, хто працює понаднормово, ті, хто має, ну, там, низькооплачувану роботу або, наприклад, отримує чайові, залежить від них. Да? Але цей закон також скорочує фінансування для малозабезпечених, наприклад, Medicaid і програма SNAP, Ну, для тих, хто мало працює або не працює, для іммігрантів, і це може залишити мільйони людей без медичної чи продовольчої допомоги. Скасовуються великі пільги на електромобілі, зелену енергію. Це зробить ці технології менш привабливими, а продукти дорожчими. Робиться акцент на нафту і газ, що є складовою економічної стратегії Дональда Трампа, про яку я вам розповідав. Водночас цей план підтримує бізнес, інвестиції малого бізнесу, військові витрати збільшуються, прикордонна безпека і так далі. Але якщо говорити про загальну логіку закону, то її дуже гарно охарактеризував міністр фінансів Скотт Бессент. Він сказав, ми хочемо перерозподілити кошти, щоб не забирати їх до бюджету, да, у вигляді податків і потім не робити державні витрати. Ми хочемо, щоб більше коштів залишилось в приватному секторі економіки. Ми хочемо, щоб економіка розвивалась за рахунок приватних інвестицій, а не за рахунок нарощення державних боргів. Наскільки їм це вдасться, наскільки це спрацює? Те, що це великий закон, безсумнівно. Наскільки він виявиться красивим, я думаю, що покаже тільки час. Шановні друзі, ви прокоментуйте, будь ласка, з чим ви згодні, з чим не згодні, що ви вважаєте, варто було би позичити для України. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. До зустрічі.